А ось я вже підійшов і до Жардан де Шато, це невеличкі клумби біля цього форту та військово-морського музею. Також поряд є продовження набережних, дитячі майданчики, різні оглядові, щоб можна було побачити місто з різних сторін. Але в той день я так в цей форт потрапити і не зміг, бо він вже зачинявся, і я відклав його відвідини на наступний день. Тож ходімо погуляємо ще вулицями цього міста, може, щось цікавеньке знайдемо.
Через те, що я не пішов сьогодні в цей форт і замок, загалом хочу сказати, що не вся територія доступна для людей. Там ну, є якесь міністерство чи не міністерство, якісь чиновники засідають. Тому що мені сказали: "Стопе, стопе, Діма, туди не можна". І взагалі приходьте в наступний день, коли він буде відчинений.
Skin, blue sky above yellow ground. Like leaves, I keep on falling through the cracks in the streets tonight. I wanna walk right out of this world. So long, so long.
І ось в наступний день я прийшов знов до форту та Національного морського музею цього міста Брест. Там було багато залів та експозицій як всередині, так і зовні. Тож я вже вийшов навіть на вулицю їх досліджувати далі. На вулиці була велика табличка про різні пасажирські та вантажні кораблі, які взагалі існують у світі, скільки вони метрів та їх інші технічні характеристики. Мені сподобалось їх роздивлятись зблизька. Звісно, що я багато кораблів в реальному житті не бачив, може, десь на фотографіях, відео чи трошки віддалено десь в океані чи в морі. Але мені завжди приємно дізнатись про це більше. Тим паче, що в мене є друзі-моряки знайомі, яким я завжди передаю вітання, і вони працюють, наприклад, на великих сухогрузах чи круїзних кораблях. Ну а я пропоную вам піти далі і подивитись, що тут є ще цікавенького.